Сьогоднішнє відео буде про вирішення проблеми світла, бо у багатьох людей немає коштів, щоб придбати EcoFlow. Можна зробити отак. Це не самий дешевий варіант, але я гадаю, що це надійний варіант. Це акумулятор, хто розбирається, машинний, це перемикач напруги, регулятор струму зарядки, вольтметр входної напруги, амперметр зарядного струму. Таку коробочку можна придбати. Вона щось коштує там, ну, не таких грошей, що прям мама дорогая. От, головне не сплутати клеми, коли ви будете підзаряджувати його від сіті. Він заряджається від електричества, коли воно є. Якщо взагалі не буде, можна буде його взяти та піти в машину зарядити. Це теж не проблема. От такий перемикач, який іде на розпред коробочку, яку я зараз вам покажу. Це на балконі в нас така фішечка. В квартирі стоїть отака коробочка. Все це саморобне. Тут така кнопочка, це для жінок. Щоб так кнопочку нажала, і вже світло є. Бачите? Тут навіть можна підзаряджати телефон або пауербанк. Тут іде розподілення на світло, бо в мене світло тут. Тут ми нажимаємо так, хоп, бачите, воно включається тут, там для дитинки, бо вона там грає, квіти. І ще на кухні зараз покажу. На кухні комп'ютер теж можна підключити. Ну, зараз він працює на своїй батареї, але в нас є ще й переноска. Отаку переносну станцію зробив мій чоловік, яку можна під'єднувати на комп'ютер або брати з собою. Там теж стоять акумуляторні літієві батареї. Якщо зараз вийде в мене, я його відкрию, бо я не знаю, як. Ага, отак. Хто розбирається, хлопці, дивіться. Лайфхак. Хопа. Бачите?
Це все ми зробили самі. Ну, мабуть, будемо змінювати напрям бізнесу. <laughs> І ще одна батарея в нас є. Зараз. Це отака от теж батарея. Оце от літієві батарейки. Їх можна заказати на AliExpress. Це буде на холодильник окремо, бо холодильник ми втратили у тому році. Вже новий в нас. І я не хочу ще й без нього залишитися. Зараз холодильник не працює, а оця от, я не знаю, чому воно так мігає. Як бомба виглядає, звісно. <laughs> Ну, але українці, єднаємося, включаємо мозг, допомагаємо один одному, ділимося такими лайфхаками. Хлопці, давайте. Бо, ну, для жінки це тяжко навіть пояснити, що це таке, але воно працює. І це диво. Це головне. Для мене це головне. Якщо вам це відео допомогло або надало якусь ідею, ставте свої лайки. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. У мене є свій YouTube канал.